Нарешті П'ю Перший починає варити пиво. Я вже знаходжусь на пивоварні, і пиво вже майже готове. Це вже фінальні стадії створення першого сорту. І тримайте 4 факти про це пиво. Факт перший: пиво зброджувалось дріжджами Philly Sour, які, окрім алкоголю та вуглекислого газу, продукують ще молочну кислоту. Факт другий: охмелення буде Мауї Нельсон. Це такий рідкий від хмелю від новозеландської компанії Freestyle Hop, який робиться на основі новозеландського хмелю Нельсон Савін, але який буде мати більш насичений та яскравий ананасовий профіль смаку. І якщо мені не зраджує пам'ять, то такий хміль в Україні ще ніхто не додавав. <laughs> І я не додам. Ну і щоб ви розуміли, така баночка, де 260 мл, еквівалентна 5 кілограмам хмелю. Ха-ха, клас! Ні, аж стрьомно. Факт третій. В пиві буде багато в'єтнамського ананасу. І факт номер 4. Це буде колаборація з Терена Терена. Слідкуйте за анонсами, щоб не пропустити новинку.